Від Золотих воріт визначними місцями столиці пройшов мегамарш у вишиванках. Уже п'ятий рік поспіль у Києві, Одесі, Євпаторії, Полтаві, Житомирі, Івано-Франківську і навіть Токіо та Мозамбіку українці демонструють національну гордість – вишиванки. Долучилася до ходи і Ольга Скотникова.
Нас мало, але ми у вишиванках. З таким гаслом у дощовий суботній ранок вийшли на мегамарш справжні фанати народних строїв. Павло, студент Токійського аграрного університету, вдягнув біло-блакитну вишиванку. Вона з Рівненщини. Юнак – один з ініціаторів подібних маршів у Японії.
В Японії в Токіо проводили в цьому році в кінці червня. І зібралось близько шістдесяти чоловік, і це кожен день свято.
Вишиті сумки, жакети та пальто. На ногах актуальний тренд сезону – гумові чоботи. Чимало з учасниць мегамаршу пройшли у вишиванках, оздоблених власноруч.
Але дизайнер взуття, але до одягу теж близька. Можу сама пошити і вишити. І це моя є вишита вишиванка.
У мене чотири вишиванки. Одну вишивала моя мама, одна є там з коротким рукавом.
Серед молоді модно колекціонувати вишиванки. Інтернет та любов до вишитого одягу і породили мегамарші в різних містах, а тепер уже й країнах.
Це дванадцятий похід, почався в дві тисячі восьмому році, і тоді прийшло на захід всього чотири людини. Тепер, ну, сьогодні нам трошки перебила погода, але в основному ми розраховуємо десь так на вісімсот тисяч людей.
Крім ходи, фанати вишиванок збираються ще й на квартирники. Компанії у національних сорочках ходять у кіно, на футбол, виїжджають на природу.
Ми маємо багато свого, своїх сорочок, своїх рушників, своїх, власне, аудиторій, своїх вечорниць.
Свої вечорниці.
І взагалі любові до свого народного, і цього від нас не забереш.
Організатори запрошують приєднуватись усіх до руху у вишиванці. Тільки мають одну засторогу – не приносити політичну символіку, лише державну. Адже захід не політичний. Ольга Скотникова, Олександр Лепетун, Перший національний.